Сіверськ під загрозою. За даними аналітиків, до половини міста вже контролює російська армія. Окупанти заводять у місто піхоту малими групами, просочуються між українськими опорними пунктами та намагаються закріпитися в забудові. Саме так вони розширюють плацдарм після кількох спроб форсувати Бахмутку. Тиск посилюється через величезну чисельну перевагу. Лише лиманське угруповання Р Ф налічує близько дев'яноста тисяч військових. Російські резерви перекидають саме на цей напрямок. Лінію оборони Сіверська укріплено з дві тисячі двадцять другого року, але окупанти налагодили коротку логістику з Луганської області та постійно підкидають у бій нову піхоту. Їхня мета – фланговим ударом створити загрозу оточення Слов'янсько-Краматорської агломерації та здійснити план дві тисячі двадцять другого року. На тлі боїв під Сіверськом росіяни також просуваються на півдні, окупували Кам'янське та штурмують Степногірськ, а на півночі намагаються взяти під контроль Куп'янськ, щоб сформувати ударне угруповування вздовж Оскола. Сіверськ перетворюється на руїни, по місту б'ють кабами та системами «Сонцепьок». Тактика випаленої землі дає окупантам перевагу, але міська забудова та промислова зона все ще дозволяють українським захисникам утримувати ключовий вузол.